Всім привіт! Мене звуть Настя, і сьогодні я хочу поговорити про тренди у Тіктоці і що ж це за тренди такі, що я вирішила змінити своє життя. І так, сьогодні в нас будуть такі теми, як No Buy Trend 2025 року,
I'm doing a no buy for 2025, and my rules are extensive. They're extensive, so buckle up. Number one, no new clothing, period. Not even thrifting or anything like that. If I'm spending money on it in 2025 and it's clothing, it will not be mine.
також Under and Overconsumption Trend.
If you go, I'm going too.
І ще ми трохи будемо говорити про Project Pan і що це таке. І так, я не справжній шопоголік, і мені здається, що саме ця проблема виникла, коли я почала заробляти свої перші гроші. Мені дуже сильно хотілося бути схожою на інших дівчат, на інфлюенсерів, і я собі думала, ну, я заробляю гроші, я сама їх заробила, чому я не можу дозволити собі купити ті речі, які мені подобаються, які я хочу спробувати. Але я не замислювалась над тим, що мені хочеться бути як всі інші. Але, знаєте, я не можу сказати, що це якась проблема, що дівчата хочуть доглядати за собою, що вони витрачають на це гроші. І це окей, але коли це виходить за рамки бюджету, коли ти витрачаєш останні свої гроші, коли ти не вкладаєшся у бюджет свій і ти витрачаєш більше того, що ти заробляєш, то мені <laughs> здається, що це не є нормою. Спочатку я заробляла 20 тисяч гривень, і мені здавалось, і це було, якщо що, 3 роки тому, тобто мені було 18 років. І для першої роботи заробляти 20 тисяч мені здавалось нормально. Я почала витрачати на свої хотілки, я допомагала десь своїй матусі грошима, і тоді я ще не відкладала гроші, тому що <laughs> я думала так, стоп, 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 куди мені ще відкладати, коли я тільки почала заробляти, треба купувати все, що мені хочеться. І я почала купувати більш такі трендові речі або речі не з мас-маркету, скажімо так, трохи люксу, але це не про якийсь там дорогий одяг. Більш за все, це була косметика або догляд. І, наприклад, якщо раніше я там купувала олійку для волосся за 200 гривень, потім я вже собі могла дозволити купувати олійку для волосся за 800, за 1000 гривень, і мені казалося, це нормально і нормальним, і що я, знаєте, вкладаюсь в себе, як і всі інші дівчата, і що я нічим не гірше. Я хочу користуватися тільки найкрутішими продуктами. Я ж цього заслуговую. Я сама на це заробила, чому б ні? Потім пройшло десь декілька місяців, і я почала розуміти, що мені не вистачає моєї зарплати, моїх грошей. І я така: окей, треба заробляти більше. А коли я буду заробляти більше, мабуть, я і не буду стільки вже витрачати, тому що я вже купила, в принципі, все, що мені потрібно. Але знаєте, коли в тебе росте бюджет, ти більше заробляєш і ти більше витрачаєш. Я думаю, що це всім знайомо. Я все одно не вкладалася в ці рамки, скільки б я не заробляла, я витрачала все у нуль. Потім я почала думати, можливо, мені треба відкладати гроші, і я їх клала під депозит, але, знаєте, депозит зараз, ну, така сумнівна історія в Україні, не знаю, як в інших странах, але все одно для мене це було добре, тому що відкладати гроші на монобанку – це був не варіант, я всі ці гроші все одно витрачала, я позичала у себе в борг. Ну, тобто, я така: о, мені треба цю річ купити, в мене недостатньо коштів, а візьму я ці гроші, які я відклала на банку. Ну, тобто, якось так це було. І навіть незважаючи на те, що я писала кожний місяць, що я буду купувати, скільки грошей на що мені потрібно, тобто я хотіла вкладатися в бюджет, я все одно виходила за межі цих списків, я робила імпульсивні покупки, і мені у цей момент здавалося, що ну окей, я отримую задоволення від цього, мені приносить якесь, знаєте, полегшення від цих речей, тому що я почуваю себе щасливою. Але це задоволення, це щастя, воно тільки в моменті. Воно в мене було, ну, там впродовж 15 хвилин до часу або до одного дня, це залежало від речі, якої я придбала. І мені здавалося, що це не проблема. Але зараз, коли вже пройшло стільки років, і я почала дивитись на всі ці речі, що вони ніяк не приносять мені гроші, вони ніяк мене не розкривають як особистість, і вони просто лежать, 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 їх все більше і більше, і я не можу їх обслуговувати, я ними всіми не користуюсь. Навіщо мені декілька кремів, коли в мене їх, наприклад, три, і я користуюсь тільки одним, а інші два креми лежать? Навіщо мені 10 пар взуття, коли частіше за все я ходжу там в одній і двох пар взуттів і все. <laughs> Мені цього достатньо.
Я не кажу про це, що це якось погано, але знаєте, коли в тебе звичайне життя, ти не кожен день ходиш на якісь івенти, ти не буваєш в нових місцях, або ти не блогер, де тобі треба показувати всі ці речі, то навіщо звичайній людині стільки всього? Знаєте, в мене така проблема, якщо в мене дуже багато речей на поверхності, в мене одразу якось так стається, що в мене наче мій мозок захламлений, і <laughs> тому я всі ці речі кладу у шкаф. Супер. І в мене всі мої шкафи, вони забиті. І <laughs> потім, коли я відкриваю шкаф, в мене якась паніка, тому що ці речі, вони також лежать, і я нічого з ними не роблю. І це стосується не тільки одягу, не тільки косметики. Я не кажу про те, що в мене там чомусь 4 палетки тіней, якими я навіть не користуюсь. Я кажу, що навіть про їжу в цих трендах, які я потім буду з вами оглядати, говорилось тільки про якісь речі, але навіть не говорилось про продукти. В мене також є манія купувати все одразу на потім. Я потім краще не піду в магазин, щоб в мене це було вдома, щоб я собі зекономила час. Потім я навіть ці продукти не споживаю, і вони псуються, і мені становиться дуже прикро, що я просто їх викидаю. Вони мені навіть не потрібні були у моменті. Тому що треба продумувати, наприклад, що ти будеш їсти, а ти точно зараз це хочеш, або ти хочеш це поїсти потім. А якщо ти хочеш поїсти цей продукт потім, чому б його і потім не купити? І я почала обмірковувати, коли я покупаю, наприклад, якийсь одяг, для чого я це роблю? Щоб піти у новий ресторан і одягнути його один раз, цей одяг, або щоб я кожен день могла його носити. І знаєте, коли ти, наприклад, на якийсь один івент купуєш одяг, частіше за все, тобі потрібно купувати не тільки сукню, тобі треба ще купити і туфлі, і сумку, і аксесуари, і, можливо, навіть косметику нову. І це все потім не використовується кожен день. І частіше за все дівчата такі думають, ну якщо я була у цьому платі вже на день народження, в мене вже є фотка, я її виклала в Інстаграм, я ж не буду її знову одягати, фоткатись, тому що всі подумають, що в мене тільки одна сукня. Я в ній вже була. О Боже, ти її одягла один раз, і якщо в тебе буде в цій сукні декілька фото, це не проблема. Але мені здавалося раніше,
I don't drink. I don't smoke. I don't do drugs. I shop.
Що це саме і є проблема, що я хочу бути як ці всі інфлюенсери,
I don't drink. I don't smoke. I don't do drugs. I shop.
і мені хочеться мати кучу всього, мені хочеться найкращий одяг, найкращу косметику, доглядову косметику, найкращий декор, найкращу техніку. І в цьому немає нічого поганого мати все найкраще. Мені мої батьки казали: "Настя, купи краще одну річ, наприклад, один телефон останньої версії, але він тобі прослужить довго". І в мене так і було, я користувалася своїм останнім телефоном 6 років, і я його не змінювала. Або купи нормальне взуття, добротне, так скажемо. Навіщо тобі купувати там три пари взуття, яке прослужить тобі один сезон? Я якось звикла до цього, але коли ти починаєш купувати все дуже класне, але твій заробіток не дотягує до того, і ти просто працюєш заради речей, це не є окей. І що я хочу затронути у цьому відео, боже, я не говорила на 20 хвилин просто про свій досвід, і я би ще і ще говорила. І так, по-перше, це No Buy тренд, і, знаєте, цей тренд можна використовувати як впродовж всього життя, мені здається, але це буде дуже важко, тому частіше за все це робиться як у варіанті челенджу. І що ж цей тренд нам пропонує? По-перше, це відмовитись від непотрібних покупок на рік або на певний період. А наприклад, якщо ви розумієте, що у вас дуже багато витрат, незаплановані витрати, імпульсивні покупки, то це вам точно допоможе. І цей No Buy тренд також дуже сильно, знаєте, конектиться з іншим трендом Project Pan, який я затрону трохи згодом. І мета цього тренду – це зменшення імпульсивних витрат, погашення боргів і контроль над грошима. В мене також проблеми з цим, я дуже фінансово неграмотна, і навіть коли я і намагалася якось продумати свій бюджет, я все одно не могла не дозволяти собі робити ці імпульсивні покупки. І зараз, коли я розумію, що все це мені навіть і не потрібно, мені хочеться дуже спробувати цей челендж. Мабуть, я навіть пропишу що я буду купувати, що ні, які можуть бути незаплановані там покупки, якщо що. Але так, в принципі, в мене все є. І що ж нам пропонує ще цей тренд? Це фінансову дисципліну, мінімалізм і психологічну переорієнтацію. Ви можете усвідомлювати, що вам реально треба, а що вам хочеться. Якщо вам треба, це треба вам зараз або, можливо, через якийсь період, і чи зможете ви прожити цей період без цих речей. Якщо ви зараз хочете цю річ, також можна подумати, трохи дати собі часу, хоча б день, <laughs> а краще тиждень, і потім подивитись, а чи реально вам вже хочеться купити, придбати цю річ. Дуже часто в мене таке буває, коли нема грошей на карті, і я дуже сильно хочу якусь річ. Я така, окей, завтра або післязавтра піду закину гроші на карту. І знаєте, вже проходить декілька днів, і, в принципі, я вже не хочу цю річ. А знаєте, що цікаво ще я помітила, коли ти робиш доставку у якихось магазинів, і доставка, в принципі, в Україні дуже швидка. Я так помітила, на перший-другий день вам вже відправляють там вашу річ якусь. Але буває таке, наприклад, коли ти замовляєш одяг, його відшивають, тобі треба ще чекати. І я вже декілька разів на це попадала, що я там чекала декілька тижнів свою доставку на замовлення, і проходило вже декілька тижнів, і я навіть вже не пам'ятала, що я замовляла. І я така думаю, а навіщо я це замовляла? Я якось прожила весь цей період без цього. І навіть коли я замовляла якісь нові там сукні на якусь подію, і я розуміла, що ця сукня, вона не встигне приїхати на якийсь захід, і я йшла у іншому одязі, і мені було норм. Але ця сукня тепер просто лежить у моєму гардеробі. Угу. Це дуже, дуже класно. Я хочу наголошити, що No Buy Trend – це не аскеза, а шлях до легкості. Будь ласка, пам'ятайте це, і всі ці тренди, які я буду роздивлятися в цьому відео, це не про те, щоб жити у бідності, це не про те, щоб якось себе у всьому обмежувати, щоб постійно економити. Це про те, щоб ми вже почали нарешті думати, що саме інфлюенсери, блогери, я не знаю, селебритіс, саме вони заробляють на цьому гроші. А вони нам продають це. Вони заробляють, а ми тільки витрачаємо. І ми хочемо бути схожими на них. І ми скупуємо всі ці речі. Але якщо ви не робите з цього якийсь контент, а просто купуєте і користуєтесь, і у вас цього всього в необмеженій кількості, ви від цього не стаєте багатшими.
Тільки вони на вас заробляють. І мене <laughs> це якось, знаєте, трохи збиває з колії, тому що я розумію, блін, мені також хочеться, знаєте, заробляти на цьому, але я розумію, що мені просто, ну, не цікаво. <laughs> Я просто не можу мати стільки енергії на всі ці банки, на весь цей одяг, кучу раз це знімати, якось рекламувати. Мені більш цікаве щось глибинне таке, про щось, що можна подумати, порефлексувати. І я не кажу про те, що ці блогери якісь погані, ні. Завдяки ним ми можемо реально знайти класні речі. Ми можемо подивитись декілька людей і зрозуміти, що, ну, реально класний продукт, а що не класний продукт. І я розумію, якщо я буду купувати все, що мені каже блогер, реклама, ну я не прийду до своєї цілі. А мені хочеться бути багатою. Реально, я хочу жити у розкішному житті. Але всі ці речі, ось ці речі, телефони, мікрофони, ноутбуки, ну що завгодно, що ви маєте, вони вам не приносять гроші. Не приносять. Це пасивне. Ну, але ні, знаєте, це телефон, ноут, якщо його правильно використовувати, можна зробити. Що ж таке Project Pan? Суть цього тренду – використовувати косметику до кінця перед тим, як купувати нову.
I wanna be the one that I call baby. You can shine the poison hearts. Shoot another shot to stop the feeling. You can say just not where you are. Making no excuse.
Боже, це геніально було рішення, тому що <laughs> я не закінчую, ну, майже нічого. Ну окей, шампуні, там кондиціонери, навіть і їх я до кінця не використовую, я купую нові-нові банки, вони в мене стоять, я така: клас, в мене 5 шампунів, 6 масок для волосся, супер, просто клас. Так як я вже доросла людина, я хочу бути фінансово грамотною, тому я хочу дуже спробувати цей тренд. Я буду це також записувати, показувати свої пусті баночки, але мені трохи тригерить, що всі ці пусті баночки мені треба буде, ну, якось, знаєте, складати, щоб потім їх засняти. Ось, ну ладно, ну ладно. Тому треба використовувати все до останньої краплі, не купувати нове, поки ти не завершиш старе. Я дуже хочу спробувати, тому подивимось, що з цього вийде. Ось, плавно ми переходимо з цих трендів у overconsumption і underconsumption тренд. Мені здається, що overconsumption Дуже-дуже сильно почав прогресувати саме з появою соцмереж.
I saw the sun. I don't know why I didn't come.
Мені здається, що раніше, коли соцмереж не було, то, ну, якщо і у когось був overconsumption у своєму житті, це було дуже мало людей, бо це були заможні люди, які можуть собі дозволити це. А так, зараз навіть незаможні люди, у яких мало грошей, в них overconsumption повсюду. Що ж таке overconsumption? Це надспоживання, особливо у сфері моди, техніки і косметики. Мабуть, ви бачили тіктоки, де це особливо у дівчат. Просто у неї там 10 однакових або просто різних з різними кольорами топіки для залу, або куча суконь, або куча взуття, в неї косметика, просто цілий там шкаф в неї забитий, в неї там, ну, не 3 помади, а 33, якими вона навіть не всіми користується. Але, ну так, зато в нас це все є. І знаєте, коли це порахувати, скільки це все виходить у грошах, це немаленькі суми. І знаєте, якось я бачила у дівчини, яка мене дуже, знаєте, так вдохновляла на покупки нових трендових люксових речей, особливо в косметиці. Вона, ну, просто отак от висипала всю свою косметику на ліжко, і, ну, мені здалося, що там можна було б купити, ну, якусь машину. Окей, не дуже-дуже дорогу, але, ну, можна було б спокійно купити. І я така, ну блін, але в неї заможні батьки, і, ну, я не буду її судити, тому що вона, ну, чи не вона, а її батьки можуть дозволити такі витрати. Я не можу дозволити, але мені також хотілося бути як вона. Ось.
No.
Вся ця проблема не тільки про фінанси, але і ще про психологічну та емоційну, так скажемо, залежність від всіх цих покупок. Ти починаєш себе порівнювати з іншими людьми, що в них є все це, а в мене немає, я буду працювати, щоб бути як ці красиві дівчата.
І це дуже на тебе давить морально. Ти розумієш, що вся ця косметика, вона не робить тебе як вони. І навіть якщо ти виглядаєш схожими на них, ти все одно не почуваєш себе більш впевненою, тому що це все просто так не працює. Я розумію зараз тільки, що, блін, я хочу всі ці гроші не просто економити, я хочу їх вкладати у інвестиції, я хочу їх зберігати, я хочу їх примножувати, щоб потім я змогла купити собі ту квартиру, яка мені подобається, ту машину, яка мені подобається, щоб я змогла відкладати на своє майбутнє. Я хочу мати дітей, але зараз, коли я думаю, що якщо я буду продовжувати жити як зараз, що я буду витрачати як зараз, то я не зможу навіть купити довбані памперси для своїх дітей, тому що, ну, ви бачили, скільки вони коштують.
Сколько? Ты что, охуел, блядь, сука?
І знаєте, мабуть, хтось з вас подумає, що, блін, ну ці всі тренди – це якась фігня. Я просто буду працювати більше, я буду і купувати собі гарні речі, і заробляти більше, і речей в мене буде більше. Окей, якщо тобі це подобається, то чому ні? Але якщо ти не заробляєш стільки, і ти просто витрачаєш заради якихось речей, заради одягу, косметики, телефонів, і в тебе немає більше заощаджень, ти не відкладаєш, ти не продумуєш своє майбутнє, ти не продумуєш більше якісь важливі витрати, які дуже будуть впливати на твоє життя, і ти живеш тільки зовнішнім, як ти виглядаєш і що у тебе лежить на полицях твого шкафу. Якщо для вас це окей, то для мене це точно не окей. І я дуже сильно хочу мати красиве luxury життя, але зараз я розумію, що ну просто зараз мені 21 рік, я не заробляю стільки, я не блогер, я не інфлюенсер, в мене немає свого бізнесу. І я, як звичайна людина, якщо я буду, наприклад, на тому ж самому місці, як зараз, по типу працювати і заробляти стільки, як зараз, ну, але я не хочу, <laughs> я хочу з цього виходити і йти далі і далі. Для цього мені треба змінити не просто своє мислення, але й ще починати щось робити і підходити до цих всіх витрат більш грамотно. Що я хочу сказати, що протилежне overconsumption тренду є underconsumption. Це, знаєте, стиль життя менше, але краще.
C'est tout, il la voit partout, il est tant debout, une rose elle aime.
І це дуже крутий тренд. Знаєте чому? Якщо ви думаєте, що все це про бідність, про економію, ні-ні-ні. Ви можете мати гарні речі. Ви можете мати люксову косметику, якщо вам подобається. Ви можете мати брендові речі, але краще купити якусь реально класну одну річ або там дві. Якщо ви любите люкс, косметику, ви ж можете купити одну помаду. Ну, наприклад, хай це буде, я не знаю, Dior. Це буде одна помада, наприклад, червона, одна помада Dior. Навіщо вам ще купувати 10 помад червоних, але з трохи різним підтоном, оттінком? Для чого? Зато у нас є різні кольори червоного, дуже класно. Тому саме цим мені дуже подобається цей тренд. Переваги цього тренду: фінансова свобода, ментальний спокій, екологічна турбота, усвідомлене життя. На кінець я хочу затронути глибинне пояснення, чому покупки не роблять тебе кращою. Ми плутаємо мати з бути. І самооцінка базується на речах, а не на внутрішньому. Ти витрачаєш на те, що віддаляє від багатства. Багаті інвестують, а не витрачають імпульсивно. Ти стаєш рабом зовнішнього. Потреба виглядати, як усі, виснажує. Справжнє краще – це стійкість, не упаковка. Радість у процесі, а не у чеку. І речі не дорівнює інвестиціям. Це все, про що я хотіла сьогодні поговорити. Скажіть у коментарях про свій досвід overconsumption, underconsumption тренду, чи б хотіли би ви спробувати No Buy тренд, що вам відгукнулось у цьому відео, будете ви щось з нього пробувати. Буду чекати на ваші коментарі, вподобайку та підписку. Дякую за перегляд, всім па-па!